Десь глибоко в душі, а навіть це моя мрія про те, що все це можуть передати Україні і зробити це чужими руками, тобто нашими. І нам приємно, і Трампу якось теж комфортно, що це не американська армія це робить.
Угу.
Да? Я, ну, до цього варіанту я схиляюсь як до фантазії. А от те, що буде насправді, воно більш прозаїчне, воно не про бойовик. Воно про діли, про якісь амбіції, про якісь симпатії, про те, що от, ну, от воно до війни так само, як мелодрама до бойовика, да? Не розлючений до крайньої межі Трамп Путіним. Якби він був розлуч... розлючений, він би не давав би можливість Росії підготуватися до будь-якого кроку. П'ятниця і серпень мають стати чорними. У Росії бояться чорного серпня.
Угу.
От, я дуже хотів би, щоб Трамп саме так зробив, і це якраз той комплекс, про який ви сказали. Що санкції, але я вважаю, що найкрутіші санкції – це вся необхідна зброя в необхідний час з необхідними дозволами. І тоді можна, ну, я ж я вже вище казав, що в такий спосіб можна нафтопереробну галузь там, або ті заводи, які випускають ракети, або ті заводи, які випускають шахеди, перетворити в набір конструктора Лего і хай збирають заново.
Угу.
Чи буде це так? Думаю, ні. Це росіяни і так бикують, ну, дуже потужно. Я, я є фанатом бикуючих росіян, тому що це елемент нашого успіху. Вони копають собі яму. Я завжди кажу, давайте їм не допомагати, хай собі копають.
Угу.
Ми просто потім тихенько земелькою зверху закидаємо.